Вітаю! В ефірі проект «Кримські питання», покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії для вас працює Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Як говорити про Крим? Які наративи про півострів домінують в українському інформаційному просторі та як впливають на формування суспільної думки? Ми в цій студії вже неодноразово говорили про те, як говорити про Крим. Але ми здебільшого зосереджувались на тому, аби зрозуміти, як комунікувати з нашими західними партнерами, з іноземними делегаціями, або про те, як комунікувати з кримчанами про Крим всередині України. Зараз ми ж хочемо поговорити вже на іншу тему, зрозуміти, як українські ЗМІ, як українські медіа розповідають про окуповані території, про окупацію, в тому числі про тимчасово окупований Крим. І якраз до десятої річниці окупації Криму аналітики з різних громадянських організацій досліджували інформаційний простір і всередині України, і за її межами про Крим. Як правильно комунікувати, де зараз є певні прогалини, зокрема аналізували наші колеги з Інституту масової інформації. Більше саме про їх дослідження далі і обговоримо цю тему вже з нашими гостями.
дві тисячі двадцять четвертий – десяті роковини окупації Кримського півострова. Наприкінці минулого року громадська організація «Інститут масової інформації» проаналізувала, як українські ЗМІ працюють із тематикою тимчасово окупованих територій. Найбільше інформації про окупований Крим – шістдесят шість відсотків від загальної кількості новин. На окуповані регіони Донецької області припадає чотирнадцять відсотків матеріалів, вісім відсотків новин стосувались окупованих районів Херсонської області і по шість відсотків матеріалів окупованих районів Запорізької та Луганської областей. Цифри звучать приголомшливо, якщо не знати відсоток новин про окупацію, який складає всю загальноукраїнську інформаційну повістку, а це всього лише три цілих двадцять п'ять сотих відсотка. На звістки про атаки на Чорноморський флот Росії українські медіа реагують найжвавіше з усіх тем – тридцять відсотків контенту. Атаки українських військових і партизанів по військових об'єктах на окупованих територіях – двадцять три відсотки, переслідування місцевих мешканців і політичні релігійні утиски аж на третьому місці – десять відсотків. Менш популярними є теми внутрішніх конфліктів усередині Росії, ліквідація колаборантів на ТОТ, прогнози стосовно деокупації, транспортна інфраструктура, соціальна тематика, екологічні питання та інше.
Більше про ті цифри, які ми почули в матеріалі, про ті теми, які здебільшого висвітлюють українські ЗМІ про окуповані території, говоримо далі. З нами вже є на зв'язку директорка громадської організації «Детектор медіа» Галина Петренко. Пані Галино, вітаю, дякую, що долучилися.
Здравствуйте.
Пані Галино, ми сьогодні говоримо більше якраз про те, як українські ЗМІ в українському інформаційному просторі говорять про тимчасово окуповані території, зокрема про Крим. За даними дослідження Інституту масової інформації, загалом з українського простору трошки більше трьох відсотків – це про тимчасово окуповані території. Про що це може свідчити і чи є певна цифра, значення, який відсоток взагалі мав би бути саме про окуповані території, враховуючи вже два роки повномасштабної війни і ну, десять років з моменту окупації Криму і частини Донецької і Луганської областей?
Ну, це, звичайно, дуже мало, і не вперше вже я чую звернення уваги на цю проблему на різних майданчиках я це чую, це така недостатня увага з боку українських ЗМІ. Якщо говорити про якісь наслідки цього, такі більш довготривалі, то у нас, наприклад, в суспільстві немає уявлення про те, яким ми бачимо майбутнє Криму після деокупації. Ну, тобто ми говоримо, ми там, або там представництво президента по Криму, тобто органи державної влади, які за це відповідальні. Ми говоримо навіть про те, як працювати зараз, можливо, з, ну, з тією ж самою когнітивною деокупацією мешканців Криму, або як рухатися до деокупації, але що ми маємо робити, яким ми бачимо Крим після того, цього бачення немає. Я з таких концепцій чула тільки про кримсько-татарську автономію, от, але дуже не вистачає взагалі таких дискусій і бачення Криму в майбутньому, бо так здається, саме з того, що мало в медіа про це пишуть, що начебто, ну так здається, що начебто Крим не так сильно може цікавити населення материкової України.
Те, що зараз потрохи, але все-таки з'являються наративи вже на державному рівні, зокрема форум, який відбувся на цьому тижні, війна почалася з Криму, та те, що зараз починають повертатися до історії, починають повертатися до того, що відбувалося десять років тому, знову про це говорити, наскільки це зараз може збільшити цю частку і збільшити, ну, і розуміння людей того, що відбувалося всі ці роки і що, власне, цьому передувало.
Це насправді дуже важливо, тому що я думаю, ну про це мало є якихось досліджень, і це не те, що дуже приємно про себе визнавати, але я думаю, що українські громадяни, можливо, вони думали, що там анексія Криму або окупація частин Донецької і Луганської областей проксі-силами – це буде щось таке локальне, так, що не зачепить життя більшості мешканців нашої країни, що внутрішньо переміщені особи – це якісь там півтора мільйони людей, яким дуже не пощастило, але на тому все закінчилося. Коли всі вже усвідомили, що тепер нас ем, по різних оцінках там шість-дев'ять мільйонів внутрішньо чи зовнішньо переміщених осіб, і досі війна триває, і вона може тривати дуже довго, і взагалі вся українська, весь український народ є під загрозою зникнення, то звичайно, що з'являється це розуміння, що давайте поглянемо в минуле. Але мені здається, що погляд в минуле на дві тисячі чотирнадцятий рік, він теж є недостатнім, тому що насправді є дуже багато зафіксованих свідчень про те, що Росія одразу після оголошення незалежності України в дев'яносто першому році, буквально там з початку дев'яностих, почала е, намагатися е, позбавити Україну Криму. От прямо з дев'яносто другого року там е, були такі е, і Конституція Крима, і був такий Сергій Мішков, там очільник Криму, якого і виганяли з України, і потім не пускали, і вважали, ну, і, і там колишній мер Москви Юрій Лужков вважався персоною нон-грата в якийсь момент через його висловлювання стосовно Криму. Тобто потрібно дивитися ще назад. І друге, що я хочу сказати, що все-таки недостатньо швидкими темпами ми і, ну, ми, і інтелектуали всередині країни, і зовні усвідомлюємо цю проблему, тому що коли Росія анексувала Крим, дуже багато в якихось там міжнародних офіційних резолюціях це називалося «Кримська криза», тобто не було слова війна, там, анексія, окупація чи чогось такого. Я вам хочу сказати, що зараз два роки повномасштабної війни, наприклад, НАТО називає війну в Україні українською кризою теж з політичних причин, при тому, що це все наші союзники, але реалполітик, вона дуже складна. І оці от темпи дуже повільні такого усвідомлення і проговорювання того, що відбувається, вони, на жаль, ставлять нас постійно під загрозу подальших, там, ну, під загрозу виживання, власне.
Ну, також окремо хотілося поговорити про ті наративи, про ті теми, які українські ЗМІ, я говорю зараз більш загально, та українські ЗМІ просувають і говорять про окуповані території. Знову ж таки, за даними Інституту масової інформації, там приблизно п'ятдесят відсотків з тих тем, про які говорять про окупацію, це умовно бавовна, партизанський рух та... І я навіть коли спілкувалася на деяких зустрічах із студентами, всі можуть мені сказати про бавовну і Керченський міст, але майже ніхто не може назвати корінні народи або пояснити, які переслідування відбуваються в Криму. Тут це більше пов'язано з тим, що, можливо, не хочуть про це чути люди, чи просто з мовною клікабельністю того, що бавовна набере більше переглядів, ніж якась інформація, сюжет про переслідування або інші теми, які стосуються реального життя в окупації.
Ну, до речі, мені здається, що про переслідування і життя в окупації теж достатньо є усвідомлення. Може, це не те, що лежить на поверхні, коли так запитуєш, в, ну, наприклад, читаючи лекцію, але я би тут все-таки виступила і на захист, на захист трошки українських медіа, тому що вкрай складно вести якесь інформування з території Криму про події, які там відбуваються. Тобто не секрет, що ті кілька редакцій, які досі продовжують регулярно висвітлювати події в Криму, вони працюють реально партизанськими методами. Тобто ті люди, їхні там журналісти, дописувачі, кореспонденти, які досі залишаються в Криму і постачають звідти безпосередньо там перевірену актуальну інформацію, вони реально ходять по лезу бритви, ну і от якраз вони можуть підлягати найжорсткішому переслідуванню, і було багато таких випадків. Тому тут є ще така історія. Я, наприклад, можу також сказати, що наша організація моніторить інформаційний простір Криму в соціальних мережах, і це дуже теж унікальна ситуація з-поміж інших окупованих Росією територій, тому що Крим перебуває найдовше в окупації, і він з самого початку був зайнятий офіційними російськими окупаційними окупаційною владою. Тобто це не були такі проксі, як Д Н Р, Л Н Р. І вони там зайшли по найжорсткішій схемі контролю інформаційного простору. І, наприклад, в соціальних мережах діє настільки жорстка цензура і така сильна система моніторингу з боку цензурних цих органів, що якийсь невгодний коментар або пост зникає, зачищається протягом двадцяти секунд свого існування. Тобто щось можна прочитати тільки в перші двадцять секунд, потім воно зникає. Це ж теж створює, ну, вкрай великі складнощі для роботи тих же самих журналістів або тих, хто намагається, наприклад, зібрати інформацію про Крим, але будучи за межами Криму.
Також, коли ми говоримо саме про тему окупованих територій Криму, чи тут можна виокремити певні наративи, які в той чи інший час з'являлися в інформаційному просторі, в ЗМІ, але які є, ну, негативні і які краще спростовувати і, ну, не використовувати, і не поширювати?
Якщо чесно, то я можу, якщо я правильно розумію ваше запитання, я все-таки можу пригадати тільки негативні наративи, які розповсюджувала Росія, тобто ми не спостерігаємо такого в українських медіа, цілеспрямованого якоїсь редакційної політики української. Росія била взагалі завжди в два основних наративи. Перший – це те, що вона вигадала, що Крим якийсь має сакральне значення для її історії, для хрещення Русі. Ну, взагалі вона <laughs> придумала, що вона має якийсь стосунок до Росії, до її хрещення як такого. І друга історія, що Росія намагалася виправдовувати свою анексію тим, що вона начебто захищає мешканців Криму від післямайданної влади, яку вона називала там нацистською і іншими неадекватними, нехорошими словами. І, власне, це от було два основних наративи. А так Росія, звичайно, дуже сильно втручалася, втручається в те, щоб в Криму зникала будь-яка українська ідентичність і ідентичність кримсько-татарська. Дуже мало українських шкіл. Я, я не впевнена, чи існують взагалі вже зараз якісь україномовні медіа, їх і так було небагато. Тому що, повторюся, і до дві тисячі чотирнадцятого року Росія все робила для того, щоб утримувати Крим в сфері своїх інтересів. От, і те, що нам належить колись, коли ми деокупуємо Крим, зробити, це і відновити там чисельність тих же україномовних вчителів у школах, і це десятки тисяч людей, і відновити державних службовців, це теж десятки тисяч людей, таких і україномовних, і проукраїнських. Тобто Росія зачистила там все дуже сильно.
Ну, власне, коли ми говоримо про інформаційний простір, на сайті «Детектор медіа» є дослідження якраз до десятої річниці окупації Криму. Якраз воно стосується більше інформаційного простору і всередині, і зовні, і тих наративів, які просували в тому числі і Російська Федерація. Наші глядачі можуть ознайомитися більше якраз про цей аспект, зрозуміти. Дякую дуже за те, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку була директорка громадської організації «Детектор медіа» Галина Петренко. Ну і також одним з варіантів комунікації, те, як можна розповідати про Крим, про кримчани, про корінні народи, є і подкасти. Такий подкаст наприкінці минулого року редакція онлайн-медіа «Свідоме» запустили. Він називається «Пізнай Крим», і з однією з ведучих цього подкасту ми і поговоримо далі. Наджіє Аметова з нами вже є на зв'язку. Вітаю і дякую, що долучилися.
Селям алейкум.
Ми е, говорили з Галиною Петренко більше про те, як українські ЗМІ комунікують, що розповідають про окупацію, і це дуже маленький відсоток. три відсотки з загальної інформаційної картинки потрапляє до українського споживача зі ЗМІ. Але є й альтернативні джерела комунікації, такі як, зокрема, подкаст. Коли створювався цей подкаст, про який ми говоримо, як взагалі зосереджувались і от як ви для себе обрали, як комунікувати з людьми, як доносити інформацію?
А, ще раз вітаю вас. Я б хотіла тут трошечки предісторію розказати. Настя, вона є сі і о і, власне, засновниця онлайн-медіа «Свідомі». І вона, мабуть, вже років п'ять-шість досліджує, можна сказати, кримських татар, дуже цікавиться цим питанням. І, власне, саме онлайн-медіа «Свідомі» дуже багато висвітлюють тему кримських татар як культурного аспекту, так і політичних в'язнів. І її зацікавленість переросла в те, що вона захотіла розказати трохи більше українцям і, власне, більше, напевно, що молоді. От, і вирішила, що це буде ось через, а, через подкасти. Ми їх записували дуже невеличкими, вони насправді там від двадцяти до тридцяти хвилин. Це розмова двох подруг. А, власне, кримська татарка – це я, українка – це вона. Чому присвячений він? А, тому, щоб кримські татари і українці більш один одного пізнавали. А, тому, ну, власне, це, це, мабуть, все. Ми обрали такий, знаєте, спосіб комунікувати з людьми, бо подкасти зараз слухають, це насправді дуже популярно, популярно, тому ми якби вирішили через подкасти оце все розказувати людям.
Зараз чи є перші відгуки, і от навіть з вашого досвіду, наскільки великим є запит на те, аби розуміти і на те, аби знати більше?
Насправді запит дуже великий. Чому? Тому що про кримських татар українцям а, майже нічого не відомо було. Та? Давайте будемо говорити відверто, до чотирнадцятого року українці і кримські татари, на жаль, а, один про одного знали майже нічого. І, власне, тільки після чотирнадцятого потроху, потроху стали цікавитись, але наративи Росії, вони всаджувались в уми людей настільки десятиліттями просто, століттями, та? І деякі люди, а вже ж не позбавились їх за, там, за ці вісім, там, десять років. І тому, власне, ми вирішили таким чином розказувати все більше і більше людям. Відгуки насправді дуже хороші, як від українців, бо нам писали в коментарях, що дякую, я цього, наприклад, про кримських татар не знала, а, от, а про цю сторінку історії я не знала. Нам пишуть з різних куточків світу зі словами подяки, бо це справді те, що сьогодні дуже актуально.
І якраз хотілося б більше проговорити про те, як боротися з наративами, бо а, є частина людей, які взагалі не знали про корінні народи, про кримських татар, але є частина, які думали російськими наративами, про які ви згадували, і які навпаки виставляли корінні народи, кримських татар в негативному світлі. І частина людей зараз вона не просто наново відкриває для себе кримських татар, вони намагаються боротися з тими наративами, з якими вони росли і які вкладали Російська Федерація. Наскільки складно зараз боротися якраз з цим і ну, як взагалі це пояснювати людям? Та? Тобто як комуніка-, комунікувати і пояснювати людям, що те, що їм розповідали, коли вони росли, це все брехня.
Це складно. Треба просто пробувати всі можливі варіанти. Я не знаю, немає такої формули, от сказати, що ось так, ось так можна позбавитись наративів. Бо ви ж розумієте, да, що вони втрачали на це дуже багато ресурсів, і там, і грошей, і так далі, і так далі. Плюс люди все, що вміють згадувати з теплом і з такою просто сприйняттям, як би там не було, це свою юність, своє дитинство і так далі, і так далі. Радянський Союз – це багатьох людей сьогодні на території України, це згадки про їх юність. Тобто там їм майже, ну як вони так собі думають, та, що там їм майже нічого не розказували неправильно, що їм там не брехали і так далі, і так далі. І тому, як сьогодні змінити дорослу людину, а точніше її мислення, мені складно вам сказати. Але робити це точно потрібно а, такими подкастами, а, передачами, які робите ви, я не знаю, а, телеграм-канали культурні якісь, та, більше один про одного дізнаватись. Бо насправді, я зараз скажу не як кримська татарка, та, а, а більше як громадянка України, давайте так. Якщо я в Криму вже не була дуже давно, і я тут трошечки в інших умовах живу. Але коли я приїжджаю, коли я згадую, як мені було в Криму, це дуже автентичне містечко. Україні насправді дуже повезло, що є така територія, як Крим, і Крим – це Україна, да, ми декларуємо, ми завжди промовляємо це, це просто аксіома, і тому мені б хотілося б, щоб люди на території материкової України дуже цінували, бо це родзинка, бо там дуже багато історичних пам'яток, бо це, знаєте, ця природа, гори, ліс, море, це, це насправді, ну, неймовірно, правда. Плюс культура кримських татар дуже цікава. Плюс, що ми відкрили для себе, да, з Настю, коли спілкувались. Ми, звісно, що знали, що спільність і схожість в наших культурах, вона така особлива, що вона є. Але коли ми стали більше говорити під час розмови, ми зрозуміли, наскільки багато в нас а, спільного.
А, тому так.
Зараз, чи ви вже на майбутнє розумієте, як має продовжуватися цей проект, розширюватися, можливо, додаватися ще якісь теми, люди?
А, так, насправді ми плануємо, коли це станеться, не можу вам сказати, не знаю. А ми, звісно, що будемо розширювати, це буде, можливо, по часу трошечки більше, бо я ж сказала на початку, що це коротенькі такі а, подкасти, розмови наші, і плюс ми туди а, запрошували наших гостей-експертів, це була і пані Еміне Джеппар, і Ахтем Сеітаблаєв, і Мамурія Чубанова, і Алім Алієв. І, власне, ми все це хотіли вмістити, але ви розумієте, що історію, культуру, нічого неможливо вмістити просто в двадцять хвилин, то ми, тому, звісно, ми будемо продовжувати, будемо більш розкривати кожну тему, можливо, додадуться якісь ще.
Ну, давайте ще раз для наших глядачів заакцентуємо, де можна знайти і де можна подивитися ті випуски, які вже готові, які вже є.
Ну, на онлайн-медіа свідомі, звісно, що на, мені здається, на всіх площадках ен ве подкасти і Мегого, мені здається, і ну, на, на Ютубі, звісно.
І також вже більше на завершення нашої розмови ви згадували про особисту історію, про те, що цей подкаст – це, власне, розмова двох подруг, українки, кримської татарки. А ваша власна історія, вона якось впливає на те, як формуються і теми в цьому проєкті, і сама розмова, та? Тобто як особистість, особистість і ваша, і вашої співведучої впливають на вже а, фінальний результат?
Ну, а, дивіться, те, чому Настя мене запросила? Тому що коли є власна, власна людина, яка пов'язана якось з народом, про який ти будеш говорити, це вже суперлегко, бо е, пізнавати, досліджувати кримських татар можна скільки завгодно, але коли це, це людина з середовища, звісно, що там є якісь деталі і так далі, і так далі. Плюс мій батько, він колишній політв'язень, та я розказала там і свою власну історію. Плюс історія моїх пращурів, яких депортували в Узбекистан, які вибороли потім право повернутися, повернутися на свою рідну землю. І, звісно, що я поділилась і ци, цими розказами, тому це, це радше в Насті питати, та? Але мені здається, що я, я там просто виконую роль, знаєте, От я кримська татарка, і, власне, я розказую через призму своєї сім'ї, своєї родини.
Ну, і ми розуміємо, як кримська редакція, наскільки це важливо, і дякуємо вам за цей проект, за те, що люди ще через подкаст можуть більше зрозуміти і більше дізнатися не просто суху інформацію, сухі факти, а людські історії. І, можливо, це може більше впливати на сприйняття людей і історії, і сьогодення, яке зараз стосується Криму і кримських татар. І дякую дуже, що долучилися сьогодні до нашого ефіру.
Я вам дякую.
Співведуча подкасту «Пізнай Крим» Наджіє Аметова була з нами на зв'язку. На цьому ми завершуємо ефір, але ще нагадаю, що ми в цій студії багато говорили в попередніх ефірах про те, як говорити про Крим з нашими іноземними партнерами, з закордонними певними колегами і друзями, і також про те, які наративи варто просувати і про що варто говорити для кримчан, які залишаються в окупації. Ці випуски та цей випуск можна передивитися на наших діджитал-платформах «Суспільне Крим».